Всім привіт! Граємо один на один. Проти мене невідомий суперник. Перемог в нього немає, можливо, він тільки зареєструвався. Розвиваємось, як зазвичай. Якщо ви помітили, я спочатку почав будувати казарму, о, кузню, а потім склад. І зараз я хочу спробувати почати будувати казарму швидше, ніж раніше. Але, ну, щоб встиг, встиг зробити хоч один е, пікінер. І, до речі, можна зараз спробувати, бо в мене зараз їжі буде менше, ніж е, п'ятсот. Так, і одного робимо так, і відправляємо. Ну, трьох, давайте трьох зробимо. І подивимось, чи встигнемо ми е, побудувати ринок. Так, це цікаво. Можливо, нам вдасться одним пікінером щось захопити. <laughs> Подивимось. Нам потрібен ринок чотириста п'ятдесят і чотириста сорок є чотириста п'ятдесят. Будуємо ринок. Ці десять треба одразу тоді на шахти. Так. Це прям цікаво зробити три пікінери, а не, не на безкінечність поставити, бо безкінечність робиться люди тільки після п'ятисот, вище, вище п'ятисот їжі, а ось, а ось якщо нижче п'ятисот, то вже не робиться. І це цікаво прямо. Так, нам не вистачає дерева. Угу. Поки виставимо охорону, особливо на золотоносну шахту потрібно. Так. Каміння прям гарно йде. <laughs> Але нам потрібно дерево. Я розумію, що в мене трохи більше на каміння працює. Ну, може, можливо, п'ять, але з міського центру виходить достатня кількість. Так, цього заберемо зараз. Він віднесе дерево і заберемо. Угу. Добре. Тут виставляємо охорону. І до самої казарми також. Бачимо, що він ще не встиг нічого побудувати. Це добре. У нас є можливість захопити міський центр і, можливо, всю націю. Подивимось.
Так. Так воно і виходить. Так, ну це дуже швидка перемога, але це цікаво відправити одразу три пікінери.